Більшість говорить, навіщо той ґрунтовий вносити, од нього толку немає, дурна трата грошей. Я зараз знаходжуся на нашому полі з кукурудзою. Тут було внесено два препарати ґрунтової дії на основі пропізохлору і тербутилазину. Як видно, результат є. Поле чисте, бур'янів майже немає. І зараз біля нас є поле, з яким можна порівняти. І ось сюди я вже доходжу до поля, і, як ви бачите, поле, на якому е, ґрунтовий тут не вносився. Бур'яни пруть, тож за засобами захисту рослин, за гербіцидами, за всім звертайтеся до нашого інтернет-магазину InterAgroLab Info або за номером телефону нижче. Тож гарного вам дня та запрошую до співпраці.